День пам'яті героїв Крут у Кропивницькому відзначили мітингом та ходою. Нагадаю, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поблизу залізничної станції Крути у Чернігівській області триста курсантів військової школи вийшли проти п'ятитисячного війська більшовицької армії. Відстоювали право на України жити власній державі. Майже всі захисники загинули, а двадцять семеро студентів і гімназистів були захоплені в полон і страчені. Серед них і уродженець тодішнього Єлисаветграда Володимир Шульгін. У Кропивницькому подвиг героїв згадували біля пам'ятника загиблим спецпризначенцям.
Під супровід військового оркестру поруч із народним пам'ятником загиблим спецпризначенцям у Ковалівському парку збираються містяни. Пан Віктор згадує, битву під Крутами радянська влада замовчувала. Вперше про увічнення пам'яті студентів згадали в дев'яностих роках, коли Народний рух України встановив на місці їх загибелі дерев'яний хрест.
Чому тоді, коли була мільйонна українська армія, на захист України, на захист цієї держави, вирушили, ну, були там зорганізовані, ну, якісь десять, там, п'ятнадцять тисяч, які спиняли ворога переважаючою більшістю. Це вина того уряду, того, що розпустив армію, що не піклувався про свою державу. Прийшлось пережити все, щоб нас вивчила ота біда, як треба себе вести тепер. Тепер теж така сама ситуація, майже така.
Нині дослідники часто плутаються в деталях і обставинах бою під Крутами. Відомо, що п'ятого січня на студентських зборах у Києві вирішили створити допоміжний курінь січових стрільців для допомоги оборони Києва.
Армія У Ен Ер вже була достатньо знесилена. І надії уряд, Центральна Рада покладала тільки на патріотичну молодь Києва. двадцять восьмого січня перша сотня цього куреня вирушила на передову. Але вона вирушила не сама, вона на допомогу пішла військовим, вихованцям школи військової Богдана Хмельницького, які вже два місяці на той час обороняли позиції.
О дев'ятій ранку двадцять дев'ятого січня біля Крут ворог розпочав наступ. Позиції в окопах зайняли хлопці, які мали військовий досвід. Попри перевагу ворога в десятеро, студенти тримали оборону до пізного вечора.
Найголовніше своє завдання хлопці виконали. Вони затримали ворога. На чотири дні вибили взагалі його із будь-якої боєздатності. І це дало змогу уряду У Ен Ер підписати мирний договір з Німеччиною і Австро-Угорщиною, за яким ті допомогли нам вибити потім більшовиків із Києва і звільнити від них Крим і Донбас.
Майже всі захисники загинули, а двадцять семеро студентів і гімназистів захопили в полон і стратили. Перед своєю смертю вони, як і сучасні захисники Донецького аеропорту, співали гімн України. У пам'ять про загиблих героїв кропивничани відслужили молебень, а за кілька годин небайдужа молодь пройшла ходою центром міста.
Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.